Привіт! Сьогодні я буду пробувати цукерки. Ну, таке. Дещо я пробувала, дещо ні. Ну, кавунчики я майже ніколи не їла. Такі от желейки. Я вже їх відкрила. Так, щоб потім 100 років не відкривати їх. Ось такий от кавунчик. Отак от він як справжній маленький кусочок, а так то він такий довгий. Пробуємо. Ну, кавунчику ставлю десь 9 з 10. Такий смачненький. Далі буде мій улюблений батончик. Такий. Я його дуже люблю. Це мій прям улюблений приулюблений. Я його. Це я тут переверну, коротше. Я його дуже сильно люблю. Ось такий от він тут. Тут от такий от ззаді. Дубайський чоколейт. Дубайський чоколейт. Дуже класний. Тут, типу, бачите, така пшеничка намальована. Оце от. Оце от. Тут всякі виїмки. Це та пшеничка, типу, і друга частина. А це ж шоколадку літає. А зараз буду йти. Всім па-па.